Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми.
Ми шануєм рідне слово, в ньому вірність та краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса.
Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми, ми маленькі козачата, ми нащадки козаків.
Збройні сили України захищають мир, свободу, служать рідному народу.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за.